Мирослава, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу V.O.G DOG Академію?
Дякую. Чому я вибрала саме вашу академію? Знаєте, я вибрала її випадково. Перше, куди я зайшла в інтернеті, це попався ваш сайт. І я взагалі інших не розглядала.
Супер.
Я зразу ж набрала по номеру телефону, попала, мабуть, до Олександри. Я дуже гарно з нею поговорила. Це був вечір, десь, напевно, година 8 вечора. Я дуже гарно з нею поговорила і все. Я за 5 хвилин вирішила, що я навіть нічого іншого розглядати не буду. Вона мені вислала рахунки для оплати і все. У нас це дуже швидко пройшло, і я швидко вирішила.
Супер. Підкажіть, чи не пошкодували?
Ні, звичайно, я не пошкодувала. У мене вдома є собачка, той пуділь. Ну, я впевнена, що я буду тепер сама надавати послуги своїй собачці, не буду водити, так як я вже 9 років вожу до другої дівчинки. Так що я в першу чергу це робила для себе, для своєї собачки, для свого хвостика, так як ви тут говорите, раніше я цього слова не вживала до тварин. Так що я рекомендувати вас буду. Звичайно, буду, через те, що мені сподобалось все. Дуже великі професіонали, дівчатка, які викладають, дуже великі. Настільки зрозуміло і правильно все говорять. Я дізналася, я ніколи не знала, що є собачки, які стріпінгуються. Перший раз чула. Це для мене була новина, або <laughs> не зовсім, можливо, таке приємне, що в собачки випадають очі. Це для мене теж був шок. І новина дуже велика, цього теж ніколи не знала. Ну, взагалі, коли працювала вже на стажуванні, мені дуже сильно сподобалася Оля Ганзель.
Ганзенко. А підкажіть, що вам найбільше запам'яталось в нашій академії?
Запам'яталось, ви знаєте, атмосфера. Атмосфера настільки, ну, на російській мові розполагає. Дуже приємні всі люди. І не знаю, можливо, в нас просто така була група дуже така хороша. Я була найстаршою з дівчат, але настільки, ну, гарно між собою ми спілкувалися і відносини були. Не можу сказати, що щось було погано. Все було прекрасно, добре. Аби не війна, це було б взагалі супер, да.
Супер. Тоді ще раз вас вітаю з завершенням навчання. Бажаю вам успіху, розвитку в цій сфері непростій. І сподіваюся, що на якихось з вами форумах зустрінемось обов'язково.
Я також сподіваюся, дякую.
Дякую.